Шизоїдний тип, якщо ви все-таки в відносинах з шизоїдом. В нього е, головне почуття в житті – це страху. І в нього поляризація така, він е, з одного боку хоче належати до чогось великого, до чогось масштабного. І він зливається з цим масштабним і боїться злитися з цим масштабним, тому що воно може його захопити. І оцей страх бути захопленим і бажання зробити контактують з світом через творіння якісь. Прекрасні шизоїди пишуть картини, роблять глечики, роблять там комп'ютери, мови програмування. І через це вони контактують. Дивіться, ось я так, я це творю, це такі прекрасні творці. Вони спілкуються з світом через створення продуктів, закінчених, готових, реалізованих. В них вроджена сензитивність, і це такі, вони відчувати світ можуть яскравіше, ніж середньостатистичний хтось інший. Так? Тобто якось так звук по-своєму, це прекрасні композитори будуть. Ну, тобто, якщо кольори, то для нього це він не розуміє, як ви не бачите цю красу кольорів. Люди внутрішнього світу. Ключова штука, в нього мій внутрішній світ прикольніший, ніж ваш оцей зовнішній. Я сюди виходжу поїсти, трішки покомунікувати, а потім я залипаю в свій світ, особливо ігри якісь масштабні ігри, там, де є світи створені цілі в іграх, і там прям вони залипають, їх це розчинює, вони це люблять, і там вийшла нова гра, все, ваш чоловік шизоїд вилітає туди на місяць, поки не пройде її, і потім може повертатися. От. Дуже такі е, малі на емоційний спектр, тобто ви від них емоцій якихось не сильно не побачите. Але це не значить, що в них їх немає. Вони все переживають всередині, це покерфейс, це їхній прикол. Та? Тому якщо ви е, гарно рахують часто, та не обов'язково, але математичні здібності можуть бути, і це теж там комбінується з його світом. Е, в покер грати таким якраз це їх гра, <laughs> та, не проявляти емоції. Вони не люблять перестимуляції, тобто якщо дуже яскраве світло, яскравий якийсь сильний шум, це для них не потрібно. От, низький може бути больовий е, порожок в них. От, е, як з ним вживатися? Це дуже цікава особистість. Вони беруть тим, що йому на вас не просто пофіг, просто ви розумієте, що він якийсь такий цікавий. Боже, ну яка закрита, цікава особистість. Так і хочеться дізнатися, що там в тебе всередині. І ось цим вони ем, захоплюють, цим вони приманюють, тримають, не тримають, бо вони просто живуть собі, а, а ви біля нього такий клас. І йому ваше захоплення плюс-мінус ем, <laughs> Плюс-мінус так. От. А головне, що ви є дуже класні пари, коли шизоїд і хтось там такий є емоційний поряд. Це прекрасно. От. Точні науки, професії, де потрібна така скрупульозність, де потрібно будувати світи, там все ж залежить від рівня інтелекту, да, шизоїда. От, будувати світи, жити в цих нових, це творці нових майбутніх реалій, автори нових всесвітів. От, тому ем, подивіться ще раз на своє оточення, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бачили коли-небудь шизоїдів, які ще риси ви в них помічаєте, чим відрізняються від інших людей, крім там замкнутості, як здається. Так? От. І лайкніть, підпишіться на канал, далі буду випускати відео про інші типи.